Чого?
Ну, блядь, скрываемся постоянно, нахуй. Не успевают за нами, бедолаги.
Телеканал Антенна, да? О, фоткайся, сейчас жена придет до вас. Завтра. Принцесска, я тебя люблю, жди. В любом случае вернусь. Ну, по крайней мере, буду стараться. Давай.
Як тобі подобається тут? Колектив нормальний?
Коллектив, да, бомба. Так что... Вот когда есть, баб нема, конечно, но тем не менее. <laughs>
Привіт.
Град Лип'янка, ми за вас одвоюємо.
Школа. Привет школе.
От Бізона.
От Бизона.
Ярославка, привет. За вас стоим.
А я отключаю. Я поговорил.
Стальное, привет всем.
Лисенка, всім привіт, рідним, близьким, друзям. І дочурки, яка родилась пару днів назад, недільку назад, теж хочу передати привіт.
Вітаю тебе.
Дружині дякую. Ми за вас.
Як настрій?
Настрій чудовий, бойовий дух, хороший колектив. Вот.
Хороше питання.
Да, хороше питання. І підтримка, що саме важне, з боку населення. Да, ось. Жоночка. А так все нормально. Держимося, поки держимося.
А ну, Калина заділа Ротмістровку, що в історію загонить.
Сміла сила.
Добрий день, село Ротмістрівка. З нами все добре. Не переживайте за нас, ми всі живі, здорові і повернемося всі додому. Передаю привіт своїй дружині Оксані, батькові Василю, а також своїй Ротмістрівській школі номер, номер дванадцять і директору школи Оксані Вікторовні Семенчук. Спасибі за внимание.
Скоро привіт всім! Живі, здорові! Ждіть нас!
Давай йди сюди, ну що ти?
А тепер всім!
Давайте!
Всім! Давай, сбор всім от зенітчиків!
Давай, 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 время, время. Дощ іде, людини камера ж мокра.
Та давай, ребята, ребята!
давай, може,
Всіх зенітчиків передамо привіт!
Ну куди?
Кучніше, кучніше, отак, кучніше, геть кучніше.
Хто присяде? Високий, ззаді, чуть менше спереду, низенький.
Високий присісти.
Да, високий присісти. Ще, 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 присідай.
Присядь.
А тут згущенку, ну змей вареники. Давай, змей, кажи.
Ми вернемося.
От зенітчиків батальйона Черкаси всім привіт.
Привіт. Всім черкащанам.
Всьому Черкаській області.
Полянському району особливо.
Смілянському теж.
Городищенському.
Тальному.
Черкаській скорій.
А черкащанам!
Черкаській області.
Михайліна теж тобі привіт.